Уяви планету, де рік триває менше, ніж день. Знайомся, це N G T S десять b, справжній космічний спринтер. N G T S десять b – це газовий гігант, схожий на Юпітер. Але замість того, щоб обертатися навколо зорі за дванадцять років, він робить це за вісімнадцять годин. Один оберт, і новий рік настав. Ця планета знаходиться настільки близько до своєї зорі, що температура на її поверхні сягає понад тисяча градусів Цельсія. Там навіть метал може перетворитися на пару. Через таку близькість N G T S десять b буквально тримається на волосині. Астрономи підозрюють, що вона може бути поглинута своєю зорею вже протягом кількох мільйонів років. За космічними мірками це миттєво. Як така величезна планета взагалі опинилася так близько до зорі? Це досі загадка. Але N G T S десять b нагадує нам: у космосі немає нічого неможливого, є тільки недосліджене.